Вітаю вас, друзі! Сподіваюсь, що у вас вже є святковий настрій. Сьогодні ми спробуємо створити за допомогою нейромережі Playground розмальовочку. Авторизуватися в Playground можна за допомогою свого Google аккаунту. Це доволі просто. Ось картинки, які я створила. У мене є свій особистий профіль. І ось такого різдвяного дракончика у мене я створила за допомогою ось цього промпту. Промпт – це завдання для нейромережі, те, що ми хочемо створити. Ми зробимо ремікс з цього промпту. Ми бачимо, вибираємо засіб створення, це Stable Diffusion. Обираємо кількість пікселів та кількість зображень, які ми будемо створювати. Ось в цьому місці у нас ховається негативний промпт. Це те, що ми не хочемо бачити. Ось, можна, я не хочу бачити розмиття, я не хочу бачити спотворення. Зараз ми змінюємо наш промпт і спробуємо створити кошеня в різдвяному одязі. Замінюємо в промпті місце, де у нас був зазначений дракончик, і створюємо за допомогою нейромережі розмальовку з кошеняточком. Така гарненька розмальовочка у нас вийшла. Чотири кошеняти. Незважаючи на те, що ми так, змінимо знову, створимо на цього разу кролика. Незважаючи на те, що ми писали в негативному промпті, що ми не хочемо бачити колір, все одно нам створює, ми бачимо на зображенні все-таки є колір. Це через те, що нейромережа, вона ще в бета-версії, вона тестується. Ось кролики, які в нас вийшли. На лівому є зайва лапка. Ми пишемо також в негативному промпті, що ми не хочемо бачити зайві кінцівки. Ну, іноді вони все ж таки з'являються. Взагалі, якщо ви чули про нейромережі щось, то е, шість пальців на руках або якесь спотворене два обличчя – це е, на початку створення нейромереж було загальне явище. Зараз воно ще не виправилось повністю. Але ми створили чотири зображення, і серед цих чотирьох можна обрати те, яке нам подобається. Зараз ми знову змінили промпт, спробуємо створити лисичку.
Ось такі гарненькі лисички у нас вийшли. Бачимо, що на... є колір все ж таки на трьох з цих зображень, але одна з них саме створила те, що нам потрібно. Знову обираємо картинку, хочемо зробити ремікс, вже змінюємо, нам потрібна не лисичка, ми створимо цього разу собачку якусь гарненьку. тисяча двадцять чотири на тисячу двадцять чотири – це розмір, кількість зображень, і знову генеруємо зображення. Ось такі песики у нас вийшли. Їх можна скачати. Тобто вони не залишаються просто, ну, картинки, що ви створюєте, вони зберігаються в вашому профілі, як бачите, в, у, у мене. І зображення ми знову змінимо промпт. Цього разу ми створимо совенятко. Якесь гарненьке. Знову вибираємо чотири картинки. Ось такі совенки в нас вийшли. А щодо птахів, то тут теж бувають зайві лапки або якимось чином там крильця не промальовані. Ну, у нас є зображення, які доволі якісно вийшли. Нейромережа зараз знаходиться в безкоштовному доступі, але є платні версії. А в платній версії я знаю особисто, що можна створювати зображення. Зараз ми створимо вовченя. Ось один такий вовк вийшов, ми не натиснули, що хочемо створити чотири зображення. Ще раз спробуємо і створимо вже з цього зображення ремікс і зробимо, оберемо кількість зображень. Там є е, позначення, що їх начебто можна створити вісім. Так, ось у нас такі вовченятка вийшли, доволі гарні. Але вісім це доступно в платній версії. І ще в платній версії можна створити е, приватне зображення, тобто це зображення, яке ніхто інший не побачить. Мій профіль доступен для перегляду в Playground. Тут є система підписок, тобто можна додати когось у друзі, така собі формується соцмережа. І ви можете поставити лайк, як в соцмережах, і тоді у вашому профілі буде ще вкладочка «Мої лайки», де можна буде, ось зараз можна побачити мої зображення або мої лайки, де можна буде саме побачити ці зображення, що вам сподобались, які створені іншими.
І створювати схожі, робити ремікси в такому самому стилі. Ми зараз намагалися створити гнома, але здається, що в нас нейромережа просто таке зображення, яке ми хотіли, не зробила. На жаль, тут всі гномки у нас не вийшли. Спробуємо зберегти зараз зображення, якісь з тих, що ми створили, для того, щоб можна було потім їх роздрукувати. Якщо натиснути на зображення, то там є кнопочка «Зберегти». І ось так, ну але навряд чи ми будемо роздруковувати зображення гнома. І це теж. Таким чином працює нейромережа Playground, в якій можна створювати власні розмальовки. Це будуть створені особисто вами за допомогою нейромережі, і подібних, подібних ви ніде не знайдете, таких самих не знайдете. Схожі, можливо, будуть, тому не треба вже скачувати створене іншими людьми, можливо створювати самому, можливо створювати для себе, для своєї дитинки, створити різдвяний настрій і простір для творчості. Ось ця лисичка мені особливо подобається. Тому користуйтеся нейромережею Playground, створюйте з її допомогою розмальовочки.